Всім привіт, мої дорогенькі! Готовиться клітка, вже останні завершальні штрихи. Зараз ще одна лампа туди закрутиться, буде дві. Ось таке тут у нас логово. <laughs> Кровать така їм. Тут вже їсти насипано, і там треба ще води налити в тоє корито. І буде добре. Але я думаю, тоє корито, мабуть, сюди потім підсуну, щоб може вони туди в туалет будуть ходити. Було би дуже добре, щоб під вікно ходили собі раз через вікно викину і все. Хлопці обшивають двері, щоб не віяло, не дуяло. І, коротше, готовимося. Сьогодні будемо перекидати ввечері малявок. Будемо забирати від мамів, так що підуть уже на свої хліба. Я тоді білила, замітила, що там щель воно є в кутку. Вже її за цей затовкла. Щось мені тут як пластмасою воняє. Діма, щось мені тут як пластмасою воняє. Мені тут як пластмасою воняє. Воняє як пластмаса. Ти обдивляюся все, чи ніде не, не дує і не віє. Ну, вроді все добре. От. Отак. Ночі ще буду приходити наглядати до малих, буду за ними наблюдати, як у них і що у них. Зараз ще оцю щель затулю, заб'ю теж ватою. Ну і як будемо переселяти малих, то вже покажемо вам, як вони тут обустрояться. От. Так, а от і наша перша шестерка. Перві поросята ми вже забрали, прохладно, трусяться, ну нічого. І вони ще бояться. Ну, зараз вони рознакомляться, їсти в них є, вода є. Корито дуже глибоке, поставила туди кирпичі, щоб вони, якщо, не дай Бог, туди попаде, щоб воно вилізло звідти порося. Їсти теж є. Відкрий там, Васька. Ні, не надо. Не надо, вони зараз будуть битися. Зараз ті прийдуть, вони будуть битися. Не надо ще поки. Нічого, нічого. Вони тріпаються, бо бояться. Але тяжкі, да, Васька? Ребята, в мене реально руки болять від них. Я їх еле висовувала, еле крала від свиноматки. Ті менші, правда, трохи зараз будуть, но ці взагалі шикардосні. Ну, їх мало, їх шість штук тільки було в свиноматки. І все молоко їм попадало, того вони такі здорові. Ну вони зараз і ті, і ті, вони вирівняються, ребят, вони будуть однакові. Оце взагалі все шикардосний, оце мій Тайсон.
Все, маму шукаєте, да? Куті, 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 Альонка, куди ти нас принесла? Куті, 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 куті. Мої лялі маленькі такі, мої золотенькі. Мої поросятка такі, куті, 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 куті. Ой, каже, що робиться, ой, що робиться. Ой, що робиться. О, отак. Так що, друзі, десятого лютого можна приїжджати, забирати поросят, хто замовляв. Куті, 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 куті. <laughs> Ай, красота моя, красота моя. Ну, око побили, шию воно роздерли. Ну нічого, зараз вони втихомиряться і все буде добре.
п'ятдесят дев'яносто.
<laughs>
Думаю, що це таке?
Що за вами
Де?
Тут розетка є, якщо що, я можу на ніч і обогрівателя включати, якщо дуже великі будуть морози, поставити десь тут і приходити наблюдати просто за ними. Але я думаю, лампами обійдемося. Вони зараз надихають, нагріють. Я думаю, буде добре. Отак. А. Що, забираємо ще тих, да? Якби була ще одна клітка, було б добре, тих одільно і тих одільно. Вони б менше билися б. А так зараз між собою буде бойня в них. Ну нічого, будемо наблюдати. Все, ребят, пішла, я зараз буду тих. Чесно, у мене аж руки боліли. Бідний Васька, як взяв тако порося за задні ноги. Ого, каже, оце вещь продаєш, да, Васька? За таку пару і три тисячі не жалко просити. Ну, за одне по три тисячі, за пару типу шість, але продаємо по п'ять.
Ми саме бити буду спочатку.
Я на другі е, опороси я вже так не буду робити. Я не буду наперед говорити ціну. Я буду вирощувати, дивитися, що в мене як виходить з поросята, тоді буду продавати. Тому що за цих п'ять тисяч мало. Про. Ну, все.
Вже сьогодні хай тих побудуть, а завтра ті викинуть.
Ні.
Зараз буду дивитися.
Все. Всі мої циганчата у зборі. Весь мій виводок. Отак. Їдять, п'ють, по барабану їм. Ну нічого, вони трошки притруться. Не на дуже ці маленькі, не набагато вони менші.
Сашко десь, Саша десь такий, такий продавав.
Да, а в мене ще вони будуть тиждень. Вони ще витягнуться.
Де, де, де там, де.
Отак. Яка красота! <laughs> Да?
Холодні мовчить.
Е, що роблять, е?
Ай-яй-яй. Ай-яй-яй.
Е.
Завтра в мамі теж почистяться клітки, поприбираються, попідбілюю.
Поросята в жарі розгріваються так.
Отой кабанчик тут дома лишається, отой. Кабанчик і одна льошка, да.
Ой.
То кабанчик.
А, так робить.
І, а де моя льошка?
Обратно.
Ото, по-моєму, вона виділується, да.
Сіла на сраку
На сраку.
<laughs> Да, оце ота льошка лишається. А так.
Це кусають.
Якби вони ще тут туалет собі придумали, взагалі було б добре. Е! Отакі обої происходять, бачите? Ну, воно зараз втихомириться. Це мусить пройти. Кше! Е! Ну! Васька, мательни, бо то б'ю, то б'ються.
на сідло було.
То б'ються. А, ті скопом нападають, а я. <laughs> Ой. Ще нам оцю драку пережити і все.
Де стоїть, п'ють воду.
П'ють, достають, да? Да.
М.
П'ють. Значить, все добре. Боже, я думала, вони в мене геть маленькі. Вони не такі маленькі вже поросята, я тобі скажу. А я переживала, що впаде в корито, втопиться, ага. Ну, саме як то корито. Нічого, вони зараз сядуться, вже вухо подерли. Вже є перва, перва жертва. Наслідки, последствия першої бойні. Ой, Боже. <clears throat> Ну нічого. На другий раз просто треба ще буде, як строїти, готувати ще пару клеток, щоб не кидати всіх в одне. А щоб було дві-три клітки на запас. І тоді буде добре. Пра?
Да?
<laughs> Да.
<laughs> Помощник. <laughs> Да, каже.
Вибачте, так я це роблю.
В общем, отак. Ну нічого, дасть Бог, буде все добре. Так що такі от поросята. десятого, да, ось моя домашня. Оце вдома буде і кабанчик. Де той Тайсон? Коротше, вона і Тайсон лишаються. Ото. О, якраз вони двоє, по-моєму, стоять. Ні, воно Тайсон, воно. О, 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 воно. А то всі будуть йти в продажу. Видно, де саме маленьке.
Угу, ну да. И он до того.
То ще не таке, це во саме маленьке. А ні, щось воно однаково з тим. Ну, другий виводок, він трохи менший. Во-первых, він на два дні менший. І, во-вторых, їх було більше в мами. Поняли? В них виводку чотирнадцять штук, ну вижило тільки десять осталося, бо було одинадцять, одне ножки собі виламало. О, <clears throat> то просто їм менше молока попадало. І сама їхня мама, вона менше ростом за Люську, ну вона така теж жиліста. Ну, бачили, яка валюха, поняли? А то Люська здорова, їх мало в виводку. Вони просто такі кабанчики получились. Са, що ти там, Кася, що ти там розказувала? <laughs> Так, все, ребята. Всіх любимо, цілуємо, дякуємо, що з нами. десятого лютого чекаю вас по свині. Хмельницька область, Деражнянський район, село Копачівка. Приїжджайте.